Якою проблемою номер один стикнеться суспільство після війни української, як вважаєте?
М. <laughs> Ну, а, звісно, великий відсоток а, залишиться тих людей, да, так званих ухилянтів, котрі, типу, казали, порох, зеля і тому подобне, всі однакові, так, військові теж контужені прийшли, ну, тобто там особлива каста, а більшість насправді залишиться цих, хто залишились вдома, і вони будуть теж ділитись на табори, деякі будуть підтримувати там військових і все.
Е, Мені один військовий нещодавно розповідав, що він прийшов в поліклініку, сів у чергу і бачить, як заходить інша людина, каже, що він військовий, каже: так, всі в сторони, я військовий, без, без е, черги, закрийте рота, я проходжу.
Ну, це такі дрібниці, звісно, вони будуть траплятись. А, всі різні люди, і у війську <laughs> різні люди, і тому подібне. Я думаю, проблеми будуть побільше. А в суспільстві а, нерозуміння, мабуть, ставлення, ну, нерозуміння цих людей, котрі пов- повернуться, на жаль. Їх треба буде якось приймати, розуміти, робити для них багато чого. Я не знаю, суспільство повинно просто відкритись.
Тобто все ж таки суспільство на два табори розділяється: хто служив, хто був там і хто там не розуміє, що там.
А, так, ну, звісно, є родини, котрі там, у котрих військові теж служать, вони типу за і все. Ну, на жаль, так і все. Але мені здається, ну, все буде точно Україна. Ну, ми ж не переможні.